Всім привіт! Вас вітає творчий колектив Kolegi Studio. Саме кілька акторів. Зараз це є Ілля Клим, Чернівці Берегомет, Володимир Черняк, Кам'янець-Подільський, Роман Гапачило, місто Львів. От, ми є частиною нашої великої студії, от, які представляємо інтернет-скетчком «Наші без Раші». Ми мали можливість вам показати перші три скетчі. Дякуємо за схвальні відгуки, набрали близько трьох мільйонів переглядів, нам дуже приємно. От, що дійсно цей контент знайшов свого глядача, українця, який готовий це дивитись. От, ми готові продовжувати е, знімати наступні шість скетчів і пропонуємо за допомогою цієї, цього ресурсу е, «Велика ідея спільнокошт» е, стати частиною нашої команди.
Зробивши невеличкий внесок.
Так, зручний <laughs> внесок, а для того, щоб ми могли зняти вже шість скетчів, які написані, придумані в головах нашої великої команди, яка реалізовує цей проект. І ми, ми думаємо, що дійсно контент, який через призму гумору показує про зміни в країні, про реформи, що у нас все буде добре, ми більш ніж впевнені в цьому. Вже є речі, які, які змінюються, які вже роблять нашу державу краще. О, тому а, ми хочемо залучити вас, стати частиною проекту «Наші без Раші». Ми, ми готові навіть кожного з вас хоч в титрах вписати, ось за, за, за гривню, за дві, за три, поіменно,
Поіменно.
Куми взяти можна, хто більше там.
в куми, по хрес, в хресних. От, е, для того, щоб ми могли реалізувати цей проект, наступних шість скетчів, які хочемо ми зняти за наступні два-три місяці. Вставайте, ставайте разом з нами. Слава Україні! Дякуємо.
Героям слава!
Віримо в Україну, віримо в вас. Дякую.